Всім привіт! Сьогодні буду готувати рулет із лаваша. Маю два лаваша, маю дві цибулинки почистила, сто двадцять грамів сиру твердого, одне яйце і м'ясо, свинина. Зараз перекручу. На м'ясорубку зроблю фарш. Сир натру на крупній терці. М'ясо поріжу і перекручу зараз на м'ясорубку і цибульку обов'язково. Додам багатенько, щоб сочне було, фарш, щоб сочний був. Ось цибуля такими скибачками, щоб якраз на м'ясорубку було зручно закинути. Перемолола фарш, додам сюди чайну ложечку солі, також чорний мелений перчик, десь пів чайної ложечки. Гранулірований часник сушен, сушений додаю теж. І <clears throat> за смаком коріандр. Ну, це хто як любить. Мені так подобається, я так. І перемішаю гарненько. Я сюди в фарш додала ще пів морквини, в мене було почищеної. То я її вже так сюди перекрутила. Мілілітрів сто додам сюди водички, щоб трошки був такий м'якший фарш, щоб був, щоб легше було намастити на лаваш. Ось так. До яйця я додам трошки з ложку майонезу сюди додам. Можна сметани, але в мене зараз нема сметани, то я майонезу. Гарненько так зіб'ю. Це щоб змастити корж. Тепер посипаю сиром. Ось так. І зверху застеляю ще одним лавашом. Ось так. Він трошки розірвався, але я його так складаю докупи і буде все добре. Ось. А тепер зверху фарш викладаю тоненьким шаром, розмастю.
А тепер закручую. Отак з одної сторони в рулет гарненько скручую. Ось такий в мене получився рулет. Гарненький. Перекладаю от на противень і гарненько ще зверху змастю, <clears throat> щоб не був дуже сухий. І буде рум'яний, гарний і пропечеться. Духовку на сто вісімдесят градусів включила. Зараз викладаю в духовку. Буду десь, мабуть, з півгодини випікати. Буду дивитися. Ось так гарненько все промастила, щоб гарно пропікся. Буде рум'яний і смачний. Получився ще один. У мене два лаваша. І фаршу мені хватило на два рулети. Ось другий рулет закручую. Ось так. Ось такі два получилися в мене рулети. Духовка нагрілася і кладу я їх на випікання в духовку. На сто вісімдесят градусів десь з півгодинки, може прийдеться і сорок хвилин, подивлюся. Ось такі гарнющі получилися в мене рулети. Зараз розріжу, покажу. Такий хрумкий. М-м. Який він слойоний. Гарно пропікся. То, що треба. Зараз спробую. Дуже гарячий. Дуже гарячий. М-м. Хрумкий такий. М-м. М-м, як смачно. Трошки простило, але ще гаряче. Дуже смачно. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!